Інколи, коли мене запрошують, я допомагаю людям валити диктаторів. От, і я допомагаю це робити без насилля. Насправді, всі ми знаємо, що коли підлеглі відмовляються виконувати накази або очікування керівництва, то керівник діяти не може. Він не може фактично нічого. От на цій простій ідеї тримається фактично вся теорія ненасильницького спротиву. Так от, для того, щоб зупинити диктатора, насправді треба допомогти людям позбавити диктатора підтримки. Це в теорії дуже просто, але на практиці люди чомусь продовжують систематично в багатьох країнах, незалежно від культури, часу і континенту, підтримувати диктаторів чи авторитарних лідерів. От щоб вони цього не робили, або щоб вони дізналися, як можна ефективно зупинити режим такий, ми допомагаємо їм. Ми допомагаємо тренінгами, консультаціями, перекладами. Загалом, в першу чергу, це освіта. Є експерти, які вважають, що не можна порівнювати помаранчеву революцію і Революцію Гідності. Я не належу до таких експертів. Я вважаю, що з певними обмеженнями і примітками, але можна порівнювати майже все. Просто варто пам'ятати, що навіть в одній країні не буває аналогічних ситуацій. І, зокрема, можна порівнювати, я б сказав, навіть треба порівнювати помаранчеву революцію і Революцію Гідності. Зокрема, через те, що в рамках помаранчевої революції вдалося успішно досягнути мети, тобто зупинити спробу узурпувати владу, зупинити Януковича. А в рамках Революції Гідності це також вдалося зробити, але, на жаль, не вдалося зробити цього без насилля. От. І хоча я думаю, що можна було. І, ну, це дуже непопулярний спосіб говорити про історію, говорити про неї в умовний спосіб, але попри це впевнений, що можна було прибрати Януковича без насилля. От. І якби Ви мене спитали, як, то я би запропонував дуже, знову ж таки, просту ідею, але чомусь цю ідею не підтримало українське так зване громадянське суспільство. Це ідея відмови підтримки, відмови визнання легітимним режиму Януковича. І його особисто як президента, і всього його режиму. От, бо таке визнання, воно подовжувало знущання над людьми, корупцію і весь безпреділ режиму Януковича. І, зокрема, незнання про те, що режим Януковича нелегітимний, воно і ускладнило активістам роботу, і ускладнило людям в самому режимі перехід на бік спротиву. От, тому це відбулося не так ефективно, як це було в 2004 році, коли так само була фальсифікація, просто в 2004 році фальсифікували вибори, а в 2010-му Янукович фальсифікував Конституцію. І от фальсифікація Конституції, вона чомусь пройшла непоміченою, попри те, що декілька експертів говорили про це, і попри те, що люди в Україні знали, що Янукович, він не президент, а він просто мудак. У 2004 році громадянське суспільство не погодилося з захопленням влади, так? Воно організувалося, самоорганізувалося, воно змогло залучити ресурси для того, щоб люди вийшли на протест і щоб вони вийшли з чіткою стратегією, так? От. А під час Революції Гідності, попри те, що люди вийшли, бо вони відчували, що щось відбувається не так, так? Вони не хотіли підкорятися режиму Януковича, але лідери і громадянського суспільства, і політичної опозиції, вони ніколи не визнавали Януковича узурпатором. Вони вимагали відставки Януковича, відставки Азарова. От. І якби міф про потужне громадянське суспільство зараз був правдою, то в Україні знайшлося б не декілька десятків експертів і організацій, які заявили про те, що не можна вдавати, що Янукович президент, і не можна йому допомагати його друзям, бандитам допомагати вдавати, що вони легітимні керівники країни. От, якби ці люди всі були, то очевидно, що це не просто був би протест, а це був би протест, який би заперечував право Януковича і Азарова, і інших чиновників, в тому числі, до речі, силовиків і так званих беркутівців, вдавати, що вони виконують функції держави. А цього не сталося. І досі, до речі, а це може видатися історією, але досі зараз, коли відбуваються суди над тими, хто застосовував насилля і зброю на Майдані, це суд фактично над людьми, які вийшли на протест проти захоплення влади. І навіть адвокати цих людей, вони не здатні чомусь сформулювати проблему, що насправді люди, які були зі зброєю на Майдані, застосовували насилля, це були дві групи людей, які однаковий приблизно мали стосунок до влади. На відміну від того, що беркутівці та інші, вони зловживали владою, вони вдавали, що вони захищають закон, верховенство права, Конституцію, президента, Кабмін. А насправді Конституцію захищали ті, хто вийшли проти них. А ті, хто вдавав, що вони правоохоронці, вони фактично захищали тих, хто захопив владу, фальсифікувавши Конституцію країни. Але досі усвідомлення захоплення влади Януковичем, воно призводить до того, що немає ефективного захисту учасників протесту, немає ефективного розслідування злочинів і на Майдані, і до Майдану, і немає притягнення до відповідальності організаторів захоплення влади. Наразі Генпрокуратура, антикорупційні органи, СБУ, вони всі інкримінують колишнім учасникам режиму Януковича лише корупційні дії. Досі справи про захоплення влади, тобто порушення 5 статті Конституції України і 109 статті Кримінального кодексу України, досі цієї справи немає. Чи принаймні вона є, але чомусь вона не просувається. Ну, є декілька версій, чому анексія Криму сталася саме після Революції Гідності. Одне з пояснень таких – це те, що на Майдані було насилля і Путін отримав можливість продемонструвати, що в Києві захоплено владу І це зроблено екстремістами, насильницьким шляхом. От, тому це спростило, ця картинка з насиллям на Майдані, вона спростила Путіну спробу виправдати незаконне захоплення Криму, от, і окремих областей на сході України. Тому, безумовно, якби Евромайдан, Революція Гідності була без насилля, то Путіну це значно складніше було, а можливо і взагалі неможливо. От. Це, звичайно, лише припущення, але Росія завжди мала плани щодо Криму загарбницькі, і ми знаємо, що історія з Тузлою, вона виникла задовго до Помаранчевої революції, але під час Помаранчевої революції вдалося зупинити спробу узурпувати владу без насилля. Тому от це одне з припущень, одна з версій, чому тільки після Революції Гідності Путін спробував захопити Крим. Є зміни на краще. От, і попри те, що статистично вважається, що після насильницьких революцій шанси на успішні реформи менші. От. Але я сподіваюся, що Україна тут буде спростовувати цю статистику і додавати до тих випадків, коли все ж таки країнам вдається консолідувати демократію після спротиву насильницького, бо навіть частина протесту, вона зробила спротив Революції Гідності насильницьким спротивом, на жаль. От, чи принаймні от дала можливість продемонструвати, що було насилля. От, але зміни, які є, вони, безумовно, недостатні і має бути значно більше зроблено. Але як на цей стан громадянського суспільства, це нормально, а можливо, навіть і дуже добрий результат. Бо я ж кажу, думка про те, що в Україні розвинене потужне громадянське суспільство, це міф. Не знайшлося жодного юриста, жодного журналіста, жодного публіциста, який систематично би спростовував міф про те, що Янукович був президентом. Тому говорити про те, що в Україні є потужне, потужне громадянське суспільство, це не просто перебільшення. За великим рахунком, в Україні взагалі немає громадянського суспільства, якщо дуже вимогливо підходити до визначення громадянського суспільства як суспільства, яке все ж таки здатне боротися за верховенство права. От. Тому на такий стан громадянського суспільства те, що відбулося після Революції Гідності, це дуже непоганий результат. Ну, насправді, спротив владі – це нормальний стан суспільства. От, він просто буває різним. І ненасильницький спротив, він дає можливість, по-перше, ефективно прибирати владу, якщо це справді узурпація, або тиснути на адміністрацію для того, щоб відбувалися реформи. І після насильницьких протестів і досвіду такого, звичайно, складніше мобілізувати людей. І, відповідно, складніше тиснути заради проведення реформ. От, це, до речі, одна з причин, чому після насильницьких повалень реформи менш успішні, тому що люди не готові виходити на протест і ризикувати знову життям своїм та інших. От, тому, безумовно, це от нова українська історія, бо раніше Україна виокремлювалася на фоні багатьох інших країн тим, що вона вміла без насилля політичні конфлікти вирішувати. От, тепер Україна не має цього статусу от країни, в якій політичне насилля не було б масовим. От, але нові покоління активістів, громадян, та й є багато досвідчених активістів, які вже на тренерській роботі, які знають, чому варто намагатися організовувати саме ненасильницьку дію і тиск, і як це краще робити, що не завжди варто чекати на вибори, бо мені здається, українські громадські організації, от, формальна частина громадянського суспільства нашого, вона чекала на вибори. От, тобто вона зробила дві великі помилки, ця формальна частина громадянського суспільства. Перше, це вона не змогла вчасно зафіксувати захоплення влади Януковичем і його режимом. А друге, вони чекали на вибори. От, а в наших умовах варто вміти і розуміти, що чинити спротив необхідно одразу, щойно влада захоплена.